Інтереси громади у органах місцевого самоврядування представляють голови комітетів самоорганізації населення, а також вуличкоми. Саме вони першими дізнаються про актуальні події та потреби населення. У Прилуках сім комітетів самоорганізації населення та тридцять три голови вуличних комітетів. Це своєрідна зв'язкова ланка між громадою та місцевою владою. Голови комітетів постійно комунікують з мешканцями, здійснюють контроль за благоустроєм та безпекою. Як таку роботу проводили минулоріч, говорили у ході апаратної наради міського голови Ольги Попенко з керівним апаратом ради. З даного питання від імені голів комітетів доповідала Анна Чумаченко, котра опікується мікрорайоном Рокитний.
Повномасштабна агресія надзвичайного жорсткого, жорстокого ворога безумовно позначилась і на роботі Прилуцької міської ради як органу місцевого самоврядування, так і в комітеті самоорганізації населення. Звітньому у дві тисячі двадцять четвертому році ключовим пріоритетом бюджету Прилуцької громади залишається підтримка Збройних сил України. Соціальні пріоритети поступились військовим, і це правильно.
Голови комітетів самоорганізації населення чи не в обличчя знають кожного мешканця мікрорайону. Також беруть активну участь у засіданнях профільних комісій та нарадах.
Голови комітету брали участь в оперативних нарадах міського голови та були присутні і працювали на сесіях міської ради.
Видають і довідки містянам. Протягом минулого року голови всіх мікрорайонів працювали продуктивно.
Центральний мікрорайон видавались довідки дві тисячі триста шістдесят чотири, Заудавський тисяча шістсот сорок один, мікрорайон Рокитний тисяча двісті сімдесят вісім, мікрорайон М'ятно-дослідної станції двісті шість, Пліскунівський мікрорайон сто три, мікрорайон військового містечко, містечок шістсот сімдесят дев'ять, мікрорайон двісті сімдесят третього кварталу чотири тисячі шістдесят одна довідка, разом десять тисяч триста тридцять дві довідки. Крім того, було проведено триста вісім обстеження житлово-побутових умов мешканців міста для надання грошової допомоги за зверненням громади до Прилуцької міської ради. Щодо комітетів, статистика така. Центральний мікрорайон сто шістдесят дев'ять, Заудаївський мікрорайон вісімнадцять, мікрорайон Рокитний сорок вісім, М'ятно-дослідної станції п'ятнадцять, Пліскунівський мікрорайон сім, тринадцять, мікрорайон військового містечок вісімнадцять, двісті сімдесят третій квартал сімдесят.
Голови комітетів складали і акти про фактичне проживання в разі реєстрації одного члена сім'ї за іншою адресою. Таких документів було видано майже тисячу.
Для того, щоб Громадяни отримали свої соціальні пільги при народженні дитини, як малозабезпечених, а також для військовослужбовців та їх родин для оформлення пільг учасника бойових дій. Центральний мікрорайон двісті шістдесят шість, Заудайський тридцять п'ять, мікрорайон Рокитний тридцять один, М'ятнодослідний мікрорайон дванадцять, мікрорайон військовий містечок шістдесят три, мікрорайон Пліскунівка дев'ять, двісті сімдесят третій квартал п'ятсот сорок вісім.
У дві тисячі двадцять четвертому надали і чотириста шістдесят довідок характеристик жителів мікрорайону, відповідали і на інші запити прилучан.
За звітній період комітетами було розглянуто триста тридцять п'ять звернень громадян з різних питань, як усних, так і письмових. Центральний мікрорайон сорок вісім, Заудайський сто чотирнадцять, мікрорайон Ракитний сімдесят три, М'ятнодослідний три, Пліскунівський десять, мікрорайон двісті сімдесят третього кварталу п'ятдесят. Голови комітету, враховуючи очікування інтересів та побажання мешканців своїх мікрорайонів, організовували зустрічі з керівниками та спеціалістами комунальних підприємств для вирішення невідкладних питань, зокрема з керівниками управління містобудування та архітектури міської ради, спеціалістами відділу комунальної власності для проведення інформаційної роботи.
У звітному році тісно співпрацювали із управлінням містобудування та архітектури Прилуцької міської ради, інформує Анна Чумаченко. Зокрема, готували відповідні схеми щодо облаштування автостоянок на прибудинкових територіях. Їх жителі мікрорайонів облаштовували власним коштом. Також за запитом міська рада фінансувала базові потреби мікрорайонів – це ямковий ремонт шляхової мережі та грейдерування ґрунтових доріг. Як зазначила голова комітету самоорганізації населення, видатки здійснювали з урахуванням можливостей бюджету міста.
Бралися ті відрізки доріг, де були найпроблемніші, де вже е, не могла, не мог рухатися громадський автотранспорт.
У дві тисячі двадцять четвертому продовжувалася тісна співпраця із керівниками комунальних підприємств міста. Здійснювався контроль за наданням послуг. Голови комітетів акцентували увагу на проблемних ділянках та разом вирішували дані питання. За дорученням міського голови Ольги Попенко, восени та весною під час місячника прибирання по мікрорайонах комунальне підприємство «Послуга» встановлювало спеціальні контейнери для збору гілок та опалого листя. Проведення прибирання координували саме голови комітетів. Анна Чумаченко також відзначає активну роботу комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
Працівники даного підприємства своєчасно ліквідували пориви і своєчасно забезпечили початок опалювального сезону.
В літній період під час відключення електроенергії в мікрорайонах виникла величезна проблема. Було світло, не було води, було води, не було світла, тому що скважина і вулиці були на різних чергах.
Вирішення даного питання було на особистому контролі міського голови Ольги Попенко. І міська рада, і керівництво комунального підприємства активно працювали над усуненням проблеми. Для цього зверталися до «Укренерго».
Написали не одне клопотання, і врешті-решт проблема була усунена. Були переведені, для вирішення даного питання були переведені всі в одну чергу.
Вирішували і проблему низького тиску води у мікрорайоні Рокитний в літній період, адже з настанням тепла жителі приватної забудови починають поливати свою городину. Аби зменшити навантаження на вже існуючу мережу, почали прокладати нову гілку холодного водопостачання. Такі роботи здійснюють коштом комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання».
За клопотанням Комітету самоорганізації номер три, неодноразове клопотання, впродовж дві тисячі двадцять четвертого року Прилуки тепловодопостачання провели роботи, модернізація по заміні мережі водопостачання на проблемних вулицях мікрорайону Ракитний, Малківська, Друга Південна та Зелена.
Керівники мікрорайонів організовували і зустрічі в рамках єдиного дня депутата. Та, як говорять голови комітетів, активними були не всі. Анна Чумаченко назива тих депутатів, котрі найчастіше цікавилися проблемами містян та сприяли у їх вирішенні.
Володимир Мазуренко в приміщенні бібліотеки кожну третю суботу проводить зустріч зі своїми виборцями, на яких вони подимають і вирі-, пи-, намагаються вирішувати ті питання, які є різного характеру. Також у військовому містечку депутат Олексій Гавриш у дві тисячі двадцять четвертому році, як і в попередні дев'ять років, активно працював у мікрорайоні військового містечка дванадцять сімнадцять. Він завжди готовий вислухати та прийти на допомогу виборців. У дві тисячі двадцять четвертому році він допоміг оновити дитячий майданчик. За його ініціативи були, е, капітально відремонтовані гойдалки, лавочки, каруселі, надана фарба для фарбування майданчику у зоні відпочинку. Також я хочу відмітити активність Добросовісне відношення до своєї посади, до своєї, до своїх депутатських обов'язків Пашу Сакадьола. Він служить. Але ж він знаходить час постійно тримати на контролі і знає ті проблеми, які треба вирішувати у мікрорайоні Рокитний. В телефонному режимі завжди готовий відповісти, завжди цікавиться. Коли раніше він не пропускав майже жодного єдиного дня депутата. В Заводайському мікрорайоні активно працював Валентин Харченко. двісті сімдесят третій квартал. Активно працює Іван Руденко. Недавно став, влівся в лави депутатів міської ради Олександр Нечай працює.
Голови комітетів відзначають і тісну співпрацю з депутатами Чернігівської обласної ради. Зокрема, Дмитро Пахомов та Віта Соларова спрямовують кошти на виконання депутатських обов'язків саме до Прилук, підтримуючи містян.
Зокрема, з Вікторією Соларєвою, яка виділила кошти з депутатського фонду на відновлення освітлення зон відпочинку. Ці зони відпочинку вона посприяла на їх облаштування, і коли невідомими особами, вандалами вони були знищені, вона виділила кошти і були замінені побиті лампи та ліхтарі.
За сприяння міського голови Ольги Попенко та міської ради триває співпраця з американським благодійним фондом «Джем». У дві тисячі двадцять четвертому підтримку отримували соціально незахищені жителі мікрорайонів. Анна Чумаченко зазначає, голови комітетів також налагоджують партнерства з фондами. Зокрема, фонд «Стремління до нового» безоплатно надавав ліки та засоби гігієни. Також голови комітетів активізували роботу у напрямку написання грантів. Як зазначила Анна Чумаченко, подано декілька проєктних заявок щодо оновлення матеріально-технічної бази.
Шановні колеги, немає, не було б нашої роботи, як у нас між комітетами і всіми відділами управлінь міської ради не була тісна співпраця. Наша робота – це ваша робота. Тому хочу вам подякувати за розуміння.
Міський голова Ольга Попенко подякувала головам комітетів самоорганізації населення за пророблену роботу, а також детальний аналіз річної діяльності. Завдяки організованості жителі міста отримували всі відповідні послуги та мали змогу вирішити нагальні питання.